Ганна Чубач. "Хвалько" читає Вікторія Баланюк. Як ще був малий гарбуз, не боявся висоти, виліз з грядки на горішок і зостався там рости. Ріс та ріс, та ще й хвалився, як я високо вродився. Тільки листя гарбузом поправляло кожне слово. Не вродився, а вмостився, але що йому слова, прошуміли і нема. А з горіха добре видко і город, і грядки сусідки. На горісі просто рай, сухо, зручно, хоч співай. А під осінь буде сміх у гарбузам, він не зможе злізти сам. Під горіхом бігли діти і спитали, хто це там. Як зняли його із звідти, похвалився, скочив сам.